Вітаю вас на каналі Готуємо вдома, готуємо разом. Сьогодні до вашої уваги страва люля-кебаб. Приступимо. До складу будуть входити яловичина, 400 грамів яловичини, тут вже готовий фарш в мене збитий, зелень, яка у вас є в наявності. Бажано, щоб це була кінза, петрушка, кріп, приправи, хмелі сунелі, перець та сіль за смаком і цибулина. Спочатку ріжемо цибульку. Якщо м'ясо у вас не збите, звичайно, спочатку робимо фарш. У мене вже готово, приступлю до цибульки. Цибулю бажано не молоти разом з фаршем, а саме нарізати, але дуже-дуже дрібненько. Ну або потерти на терку. Я нарізаю. Подрібнили максимально мілко і відправляємо в фарш. Готуються вони дуже просто, нічого складного. Додаємо всі інгредієнти, солимо за смаком, відправляємо хмелі сунелі, приправу, приблизно чайну ложку, перець мелений чорний та зелень. І тепер ретельно все перемішуємо до однорідності. Фарш потрібно ретельно-ретельно вим'яти і трошки відбити, для того, щоб сформувати нам на шпажках кебабчики. Оп.
Виминаємо гарненько, як тісто. Воно стане більш клейке і не будуть розвалюватися при смаженні. Так, фарш готовий. Бачите, таким суцільним шматком добре тримається. Вже можемо тепер, ось видно по ньому, який він, як однородна маса. Тепер можемо формувати кебаби. У мене ось такі шпажки, вони були трошки довші. Я по розміру своєї сковорідки зробила їх трохи меншими. Ну, ось такий, приблизно ось такого розміру буде кебаб. Тепер беремо шматок, розкладаємо трошки на руці і ось так навколо шпажки утворюємо ось таку котлету. Формуємо, як бачите, вона прекрасно вже клеїться. Ось. Ще трошки я її ось так покручу, помну, щоб вона сформувалася і не було ніде швів. При запіканні вона не буде розсипатися. Ну і так з усіма шпажками. Кебаби готові. Сформувала їх, вийшло у мене 6 штук. Ще порада, якщо в духовці ви готуватимете, тоді обов'язково шпажки перед цим замочіть в холодній воді хвилин на 15-20, щоб вони не почали горіти в духовці. Я готуватиму на сковорідці, тому не замочувала. З ними нічого не станеться. Тепер будемо обсмажувати на невеликій кількості олії на сковорідці. Якщо у вас є гриль, сковорода, ще краще. Все, поїхали. Так, в розігріту олію ось так опускаємо кебаби. Це нехай просмажиться на достатньо великому вогні спочатку з обох сторін, потім зменшимо вогонь і будемо просмажувати далі до повної готовності.
Так, перевертаємо. О, зарум'янилося. Добре, зарум'янились. Тепер на інший бік. І так само на достатньо великому вогні просмажуємо пару хвилин. Просмажилися з іншого боку, перевертаємо тепер на третій і так з усіх сторін. От, всі чотири сторони обсмажуємо. Ось так.